У сесійній залі Обухівської міськради зібрались представники місцевих підприємств. Лекторами семінару виступили представники Державної податкової адміністрації в Київській області. Головним питанням порядку денного стали зміни, внесені четвертого листопада цього року до закону сорок чотирнадцять Податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування як фізичних, так і юридичних осіб. За цим законодавством вирізняються чотири категорії платників податків. Про них детально розповіла начальник управління оподаткування фізичних осіб Д П А в Київській області Надія Гуляща.
Перша категорія платників податків, в принципі, розроблена для тих платників податків, які працювали на фіксованому податку. Тобто це є роздрібна торгівля на ринках і це є надання е, побутових послуг. Найманих працівників для цієї е, групи не передбачено жодного найманого працівника. Е, дохід, який можете ви отримати, це сто п'ятдесят тисяч. Ставка податку від одного до десяти неоподаткованих мінімумів. Тобто максимальна ставка податку буде становити сто сім гривень на січень місяць. Друга категорія платників податків – це є платники податків, які займаються торгівлею, а також інші види діяльності, тобто виробництво, всі види діяльності, діяльності, які передбачені в податковому кодексу. Мають найманих працівників не більше десяти і е, обсяг виручки в них мільйон. Ставка податку складає від двох до двадцяти неоподатков-, е, то есть мінімальних заробітних плат. Тобто на січень місяць буде двісті чотирнадцять гривень, максимальна ставка податку. Оскільки ви знаєте, ставки податку це приймаються міськими, районними і селищними радами на сесії, тобто як приймуть ваші місцеві органи влади ставки податку, такими ви будете користуватися. Третя група – це є е, найманих працівників не більше двадцяти, дохід три мільйони гривень. Що, чим характерна третя група? Третя група, ви е, можете бути і платником П Д В, і не платником П Д В. Платником П Д В у вас е, ставка три відсотки від доходу, не платником П Д В п'ять відсотків від доходу.
Не менш важливим для підприємців було і питання звітності. Для першої групи платників податків необхідно подавати лише річну звітність. Податкова декларація надається протягом шістдесяти календарних днів після звітного року.
Друга і третя група подають декларацію за звітний квартал, так само, як платники подавали на загальній системі. Зрозуміли? сорок днів після закінчення кварталу ви подаєте податкову декларацію. Форма декларації буде теж змін розроблена, вона, в принципі, вже розроблена, просто на сьогоднішній день Міністерство юстиції її затверджує. Перша і друга категорії ведуть книгу обліку доходів.
Книгу обліку доходів. Третя група веде книга обліку доходів і витрат, де зазначається повністю доходи і витрати. Виводиться чистий дохід, від якого ви платите три і п'ять відсотків до бюджету.
На заході лектори намагалися не оминути жодного питання підприємців. Чимало з них цікавилося часовими термінами сплати єдиного податку.
У вас є час до двадцять п'ятого січня. Сплата єдиного податку, якщо по указу вона здійснювалася за кожного передуючого місяця до двадцятого числа, то по внесеним змінам по закону місяць на місяць. Тобто щомісячно до двадцятого числа ви повинні оплатити єдиний податок. В січні ви платите за січень, в лютому за лютий і так далі. Нічого страшного. Нічого страшного, тобто ви заплатили яким авансом? По стару, по старій ставці, так? Тому вам, да, тому вам потрібно буде опла-, доплатити, звичайно.
Надходили питання і стосовно форм заяв та переходу на спрощену систему оподаткування, застосування штрафних санкцій, анулювання свідоцтв платників податку, можливості єдинників для реєстрації платниками податку на додану вартість. На семінарі наголосили, що Д П А України продовжить чинний на сьогодні мораторій на фактичні перевірки малого та середнього бізнесу у зв'язку з необхідністю адаптації підприємств до нововведень в законодавстві щодо спрощеної системи оподаткування. По завершенні семінару підприємці мали змогу поспілкуватися із податківцями стосовно особистих питань. Практика подібних семінарів про спрощену систему оподаткування буде продовжена і надалі. Про місце і час наступного семінару можна буде дізнатися у Д П І Обухівського району та з місцевих ЗМІ. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія Бард.